Мати Божа, Непорочна Діво Фатімська, нині ми стаємо перед Тобою, сповнені довіри. Ти бачиш наше безсилля перед величезним натиском зла, яке в людських серцях нищить гідність Божої дитини. Ми віримо, що Ти прагнеш нам допомогти і робиш це неустанно, відколи Твій Син Ісус Христос, помираючи на хресті, доручив це Тобі. Ти об'являєшся людям і зміцнюєш нашу віру, щоб ми, слухняні Ісусу Христу, наверталися від гріхів, чинили покуту і приймали добру новину про спасіння. Як колись дітей у Фатімі, нині Ти закликаєш нас до покути і молитви на Вервиці, щоб ми відвернули свої серця від оманливих планів сатани і цілковито припали до Твого непорочного серця. Маріє, пристановище грішників, прийми наш жаль і рішення залишатися близько Бога. Жертвуємо Тобі наші молитви, радості і страждання, щоб під Твоїм проводом вийти з палаючим вогнем віри назустріч Спасителю. О Мати Милосердя, поглянь на безліч людей, чиї серця заплуталися в неволі гріхів, ставлячи земні блага вище за небесне щастя. Ти чуєш плач грішників, які занурені у відхлань пекла і вже не можуть нічого змінити чи застерегти інших від брехні сатани. Діво могутня, від їхнього імені приходь до нас грішних і не припиняй благати людство про навернення. Обіцяємо підтримувати Твої старання, жертвуючи Богові наші добрі постанови, щоб втілити в життя Твої плани. Додай нам сили духа, щоб ми, з'єднані з усією Церквою та через заступництво святих покровителів, були завжди вірними Христовими учнями. Амінь.
Владичиця ангелів, могутня цариця неба, Мати Божа і Мати наша Фатіма, Бог довірив Тобі місію розтрощити голову сатани та захистити Твоїх земних дітей від його злого впливу. Твій Син, а наш Господь Ісус Христос, дав нам Тебе як допомогу і захист у боротьбі з силами темряви. І Ти, сповнена Святого Духа, зцілюєш нас ліками покаяння та зміцнюєш нас зброєю Святої Вервиці. Покірно просимо Тебе, Богородице, накажи ангельським військам переслідувати злих духів і кинути їх на дно пекла. Святі архангели і ангели, бороніть і охороняйте нас. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, охорони нас від пекельного вогню, приведи всі душі до неба і допоможи особливо тим, хто найбільше потребує Твого милосердя. О мій Боже, вірю в Тебе, поклоняюся Тобі, довіряю Тобі і люблю Тебе. Прошу Тебе прощення для тих, які в Тебе не вірять, не поклоняються Тобі, не довіряють Тобі і не люблять Тебе. Пресвяте серце Ісуса, змилосердися над нами. Непорочне серце Марії, будь нашим порятунком.